Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За даними телеграм-каналів, окрім справ про держзраду, зраду націнтересів, на Кучму і Литвина чекає ще одна справа. Одразу після повернення в країну, якщо таке буде, або ж після екстрадиції. Григорій Омельченко, журналіст, згадує, про яку справу йде мова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під час парламентських виборів був утворений виборчий блок «Вперед Україну», до якого увійшли я, Віктор Мусіяка, Сергій Головатий, Володимир Стретович, Віктор Шишкін, В'ячеслав Білоус, Анатолій Єрмак та інші. Всього сто п'ятдесят один кандидатів. Георгій очолював прес-службу і був одним із керівників нашого виборчого штабу. Багато із нас були повторно обрані народними депутатами, пише Григорій Омельченко. Для мене Георгій не помер, він загинув на інформаційному полі бою за правду і справедливість. Його не вбили душмани в Афгані, він вижив під час громадянської війни в Грузії, в якій брав участь як журналіст і воював на стороні повстанців. Був тяжко поранений, лікарі вийняли з тіла Георгія близько тридцяти осколків. Декілька залишилися в тілі назавжди, як і пам'ять про нього. Близько опівночі шістнадцятого вересня двохтисячного року Георгія по дорозі додому викрали. Його вивезли за Київ і біля села Сухоліси Білоцерківського району по звірячому розтерзали. Задушили, відрізали голову і спотворили тіло вогнем. В лапках перевертні в міліцейських погонах, в лапках орли. Міністра внутрішніх справ Кравченка за його усним наказом на замовлення президента Кучми і глави його адміністрації Литвина. Пригадую, будучи головою нової парламентської Т С К, створення якої я добився у дві тисячі другому році. У дві тисячі третьому році я був у відрядженні у Вашингтоні у справі Георгія і так званих в лапках плівок майора Миколи Мельниченка, колишнього охоронця Кучми. В столиці С Ш А зустрівся з його дружиною. На зустріч Мирослава прийшла з доньками. Поки вона писала заяву про обставини зникнення і вбивства чоловіка, я спілкувався з Нанією і Соломією. Одна з них, здається, Соломія, сиділа поруч зі мною за столом і малювала фломастерами на аркуші паперу малюнок. На ньому були сонечко, хмаринки, на одній із них сидів чоловічок. На землі дерева, трава і три фігурки, дві маленькі і більша посередині, які трималися за руки. Я запитав, хто це. Маленька художниця відповіла, ми з мамою, показала рукою на Мирославу і сестричку. А на хмаринці наш тато, він полетів на небо і скоро повернеться, і подарувала мені свій малюнок. На, візьми, це тобі. Подумки я дав собі слово, зроблю все від мене залежне і що в моїх силах, щоб встановити всіх учасників вбивства Георгія і покарати їх судом. Встановити юридично-процесуально всіх злочинців вдалося лише після перемоги помаранчевої революції і зміни кримінально-політичного режиму Кучми, який був замовником викрадення і вбивства Георгія Гонгадзе та інших тяжких злочинів. У тісній співпраці з оновленими Ем Ве Ес, Ес Бе У і Генпрокуратурою на основі встановлених доказів очолювана мною Т С К дійшла висновку, що замовником викрадення і вбивства Гонгадзе був президент Леонід Кучма. Особа, яка підбурила Кучму замовити викрадення і вбивство Георгія, глава адміністрації президента Володимир Литвин. Організатором злочину був міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко, співорганізатором керівник секретаріату М В С генерал-полковник Едуард Фере, обидва мертві. Виконавці викрадення і вбивства Гонгадзе генерал-лейтенант міліції Олексій Пукач і три офіцери міліції. Його підлеглі Валерій Костенко, Микола Протасов і Олександр Попович. Засуджені до позбавлення волі, один із них уже помер в колонії. Головні ж винуватці викрадення і вбивства журналіста Георгія Гонгадзе, Кучма замовник і Литвин підбурювач замовник, живі і здорові, насолоджуються життям і досі не понесли судового покарання. До Литвина ще більше питань щодо іншої справи. Не лише колишні міністри закордонних справ та юстиції повинні відповідати за підписання Харківських угод. Свій внесок у їх ратифікацію зробив і Володимир Литвин. Про це заявив політолог Микола Давидюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.